Наші вітання всім друзям веселкової країни.
Просто до ваших ніг збігаються стежки-доріжки, що ведуть до найнеймовірніших відкриттів і цікавих пригод.
Але й для перепочинку знайдеться місцинка з чарівними краєвидами трав і квітів.
Саме на такому килимку й годиться вмоститися та дізнати щось надзвичайно цікаве.
Погодьтеся, не дуже приємно сидіти на холодній підлозі.
Та на сирій землі довго розсиджуватися не доведеться.
Тут, звичайно ж, добре б килимок постелити і тепліше, і затишніше, і м'якше. І як це раніше без цих самих килимів би обходилися?
Жили собі, не тужили.
А ось це питання суперечне.
Адже одного разу, отримавши килим, людина ні за що не хотіла з ним розлучатися.
А от коли і як у людини килим з'явився? Хто його винайшов? Ось це справжня загадка. Але, як кажуть, розпочнемо все по порядку, тобто здалеку.
Історія килимів бере свій початок з тих часів, коли пастухи-кочовики переганяли незліченні стада овець.
Повстяні та вовняні покривала слугували їм не тільки для сидіння.
На них спали. Під ними ховалося від вітру та холоду.
Ними вкривали кибитки, в яких переїжджали з місця на місце.
З них споруджували тепле і затишне житло. Ковдри слугували вхідними дверима шатру. Ними застеляли підлогу.
Так і залишився б назавжди килимок простенькою підстилкою, якби не потрапив до рук майстра.
І тоді він зробив величезний крок від звичайного покривала до чудового килиму.
Приблизно 3000 років тому майже одночасно робити килими навчилися в різноманітних країнах світу.
Правда, ткали їх не для всіх. Килими вважалися великою розкішшю.
У Китаї килимами шовку прикрашали тільки покої імператорів-мандаринів.
В Індії також лише верховні правителі раджі мали право на розкішні килими.
У стародавньому Єгипті килими ткали лише для палаців фараонів.
А малюнки про виготовлення килимів Наносили навіть на стіни гробниць.
Найдавніший килим, який зберігся до наших часів, потрапив до нас теж з поховання.
Його знайшли всередині минулого століття в кургані скіфського царевища на Алтаї.
Килим замерз у льоду 2500 років тому, так і зберігся до нашого часу.
У цьому килимі майже 1,5 мільйона вузликів.
І це самий відомий вузликовий килим.
А потрапив він до скіфських царів на Алтай зі стародавньої Персії. Саме там навчилися робити такі килими. У стародавніх хроніках повідомлялася така історія.
Мовляв, палацу-усипальниця одного з перських царів Кіра Великого була прикрашена такими чудовими килимами, що Олександр Македонський був просто вражений цим дивом.
Кажуть, єгипетська цариця Клеопатра один із таких килимів подарувала Юлію Цезарю, щоб здивувати римського правителя своєю щедрістю та покорою.
Ты принес подарок от Клеопатры? Так положи его и уходи.
Моя повелительница велела отдать этот подарок Цезарю наедине.
Я Цезарь, положи его передо мной.
Але справжні легенди розповідають про килими іншого перського царя Хосрова І.
Подія відбувалася 1500 років тому.
Перський цар царів захопив у своїх супротивників землі Аравії.
І на честь великої перемоги він наказав виготовити килим небаченої краси.
Килим дійсно вийшов на славу. Його візерунок являв собою царський сад.
Клумби, виткані шовком, квіти з дорогоцінних каменів поділяли доріжки, вишиті золотими нитками, і канали з кришталю.
З таких самоцвітів були і плоди на деревах, а дерева були виткані шовком.
Перекази свідчать, що коли розстеляли цей килим,
Здавалося, весняне повітря проноситься в залі.
Довжина дивокилима була 120 метрів.
Ширина 30 метрів.
А важив цар килим кілька тонн.
Цей величезний килим виткали для тронного залу Хосрова І.
Він називався «Весна Хосрова».
Також його називали Весняний килим.
Цей килим був найдорожчим в історії.
Але приблизно через 100 років Персію завоювали араби.
І диво килим перестав існувати.
Загарбники порізали його на шматки
і відвезли хто куди.
А ось спогади про весну Хосрова поступово стали казкою. Диво килим перетворився на чудовий килим-літак.
Коли візантійський базілевс відвоював Аравію у Шахіншаха, до нього потрапили прекрасні килими.
Завойовники залишили різні сліди в мистецтві виготовлення перських килимів.
З появою арабів з малюнків перських килимів зникли зображення звірів і птахів.
Проте з'явилося дуже багато квіткових орнаментів.
Коли на зміну арабам прийшли турки, то в деяких містах та провінціях стали застосовувати особливий турецький вузол.
Багатьох майстрів турки забрали з собою, і на турецьких килимах стали з'являтися химерні орнаменти.
Турків змінили монголи.
І палаци монгольських ханів прикрасили килими з новим геометричним орнаментом.
Коли 500 років тому владу в Персії знову взяли свої правителі, на килимах відтворилися різні звірі та птахи. Два найвідоміших килима тих часів, які прикрашали собою мечеть Вардебіль, сьогодні можна побачити в музеях Лондона і Лос-Анджелеса.
Такі килими зазвичай дарували іноземним посольствам.
Шовкові килими, виготовлені в місті Гіляне, цінувалися генуезькими купцями.
Такі килими можна побачити на картинах Рубенса і Ван Дейка.
Перські килими в ті часи можна було читати як книгу.
Це була розповідь про світ навколо.
Тут усе мало своє значення: і орнамент, і малюнок, і навіть колір.
Блакитний колір означав благородство та значущість у суспільстві.
Зелений – райський колір, жовтий – захист від негараздів.
Червоний килим повинен був приносити багатство.
Килими в ті часи були особливою розкішшю, і мав їх далеко не кожен.
Але схід – справа тонка.
А що ж Європа?
У той же час в Європі замість килимів ткали шпалери.
Цим займалися навіть королеви.
На шпалерах зображувалися цілі картини. Там були придворні та батальні сцени.
Дуже довго шпалери та килими показували, наскільки людина багата, тому-то їх берегли та передавали у спадок.
Ще 400 років тому у Франції ніхто не смів без дозволу короля ступити на килим, зітканий гербами правлячої династії.
Наприклад, Людовик XIII, коли йому було 7 років, він приймав турецького посла і дуже стежив, щоб гість не наступив на килим.
У ті часи у Франції на закупівлю килимів із Персії Витрачалося стільки грошей, що королівська скарбниця тріщала по швах.
І тоді король Генріх IV заснував у Парижі мануфактуру, яка виробляла килими ручної роботи.
Майстерня була в колишній миловарні, тому її назвали савонері. Від французького савон – мило.
Відомо, що тільки для Людовика XIV було виготовлено 92 килими.
Так почалася хода по світу килимів савонері з пишним, багатобарвним візерунком і орнаментом.
Килимів, а разом з ними й багатства, хотілося всім.
Але тут з'явилася перешкода.
Для персидського килима ручної роботи завжди використовували руно, яке остригали виключно з черева або спини овець.
Вважали, що саме воно зберігає свіжість фарб та блиск нитки.
Виготовлення килима – це вузликове плетіння на бавовняній або вовняній основі.
Вузликів на квадратний метр виходить цілий мільйон.
У шовковому килимі щільність і того вище. 2 мільйони на один квадратний метр.
А за день майстер може зав'язати 10 тисяч вузликів. Що ж робити?
У середині позаминулого століття на допомогу прийшов технічний прогрес.
Килими почали ткати на спеціальних махинах. І килими почали свою нову еру, але про них не зараз.
Найбільший килим у світі знаходиться в казино аргентинського курорту Мар-дель-Плата.
Площа його 6 тисяч квадратних метрів.
Найкрасивіший килим був нещодавно створений в іранському місті Тебріз.
При невеликих розмірах, метр на півтора, полотно має 800 колірних відтінків.
Число вузликів 6 мільйонів.
Найбільш зношений килим лежить під колінами мусульман у великій мечеті в Туреччині.
За існуючою традицією, старі килими з мечетей не викидаються.
І кожні 30-40 років на них стелять нові.
Перший же килим покрив підлогу великої мечеті 1000 років тому.
Найдорожчий килим був проданий майже за 10 мільйонів доларів.
Його розмір 5 квадратних метрів. Уявляєте?
Що ж, можливо, і килимок, що знаходиться у вашій оселі, коли-небудь дуже здивує вас.
Або ваших друзів.
Але краще не чекати милості від килимків і дивувати друзів самостійно. Вірно?